Знаєте, ми не привикли до того, знаєте, щоб активно участвувати в служінні. Ми розуміємо, що в служінні участвує той, хто за кафедрою, хто на сцені, той активний в служінні. А ми всі просто як слухачі, глядачі. Воно не так. Воно, знаєте, коли зал сприймає, він дає віддачу. От коли ти просто проповідуєш, сказав слава Богу, всі мовчать, знаєте, воно нема віддачі, і воно і, і нема бажання проповідувати, сили нема. І воно загально на атмосферу то впливає. Хай Господь поможе нам, знаєте, щоб ми, так скажемо, приймали участь в служінні. Чи ви в залі, чи ви на сцені, щоб, знаєте, воно від серця було. Щоб ти підтримував того проповідника, того співака, хто співає. Воно видно, коли ти дивишся в зал, чи людина просто собі про своє щось думає, чи вона тебе сприймає, просто поглощає. Хай Господь благословить, щоб це, знаєте, все від серця було. Хай Господь нам поможе. Я би хотів кілька слів сказати е, на таку одну тему, яка є досить практична в нашому житті, е, з якою ви всі знайомі добре. Ну, я, знаєте, так собі згадував, можливо, один раз я пам'ятаю, що на цю тему говорилося, от відколи я в церкву ходжу, хоча, кажу, вона досить відома, ми всі про неї добре знаємо, но, як я згадую, можливо, ви краще пам'ятаєте, можливо, один раз я чув, що про неї говорилося. Це тема обітниці, коли людина дає обітницю Богові. Ми зачастую, коли говоримо про цю тему, ми зразу згадуємо у ту сторону, коли людина дає обітницю і не виконує. Ми добре знаємо то місце, от я хочу навіть зачитати. Дивіться, це буде книга Притчі, двадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Сітка для людини поспішно давати обітницю і після обітниці обмірковувати. От ми знаємо ці слова, краще не давати обітницю, ніж дати і не виконати. І ми, знаєте, ніби тримаємося цієї сторони. Краще нічого не обіцяти, краще нічого не казати, тоді з мене спросу буде менше. Ви знаєте, воно мені нагадує ту ситуацію, коли хлопець ходить з дівчиною, зустрічаються, але женитися він не хоче. А знаєте, а для чого йому женитися? Обітниці якісь давати, щось обіцяти, а так вона потім з нього щось спитає. Так йому добре, ніяких обов'язків, ніяких проблем, правда? Но відносин нема таких тісних, нема, знаєте, таких близьких відносин, поки нема цієї обітниці. Ми свого часу також, хто заключав, хто не заключав завіт з Богом, це теж обітниця Богові служити доброю совістю, каже апостол Петро, правда? Тобто приходить якийсь час, коли ти маєш оці просто, скажімо, дружні відносини вже переходять на якийсь другий рівень. Коли ти обіцяєш Богові, я обіцяю тобі служити, Но взамін ми теж розраховуємо, що нам щось Господь дасть. Ми ж не просто так, скажімо, вступаємо в завіт з Богом. Ми то розуміємо, що ми хочемо мати спасіння. Ми розуміємо, що ми хочемо восхитити Божі благословіння. І коли ми обіцяємо своє життя посвячувати Богові, ми розуміємо, що ми взамін щось получаємо. Оце принцип обітниці. Я тобі обіцяю це, але взамін я на щось розраховую від тебе. І ви знаєте, от ми часто, маючи потреби, ми прибігаємо до різних способів або методів получити від Бога наше бажане, що ми хочемо. Ми просимо, ми розуміємо, ми знаємо ці місця з Писання, що всякий, хто просить, він має просити з вірою, немало не сумніваючись, бо хто сумнівається, він подібний до тої волни, яка набігає на берег і відбивається. Ми розуміємо, що коли ти просиш щось, ти маєш просити з вірою. Ми розуміємо, що коли ти просиш щось Бога, ти маєш просити по волі Божій, щоб отримати, правда? Ми знаємо про, про невідступність, про молитву по невідступності, правда? І ми використовуємо це в своєму житті. Господи, поможи, Господи, благослови. Ну ви дивіться, от той метод, про який я сьогодні хочу говорити, а іменно обітниця, як мені здається, ми мало до цього методу прибігаємо. Ми мало кажемо: Господи, я тобі дам, якщо ти мені оце даш, якщо ти мені в цьому поможеш, я тобі оце і оце я тобі дам. Мені здається, що ми мало цей метод використовуємо. Бо тому, що боїмося оцієї другої сторони, що якщо пообіцяв і не виконав, то потім Господь з тебе спитає. Ну ви дивіться, як тут в притчі написано, хто пообіцяє, поспішно дасть обітницю. Я сьогодні не буду говорити про поспішні обітниці, загаряча, що коли ти не подумав, тобі щось треба, Господи, ти мені тільки дай, а я, я тобі і ти наобіцяв Господу. Коли ти дійсно розважив, коли ти дійсно подивився, роздумав, Господи, от немає цього, мені це, поможи мені в цьому, чи в здоров'ї, чи якесь устройство в житті. І людина може роками ходити і від Бога не получає очікуваного. Можливо, прийшов час, і Господь хоче навіть від тебе, щоб ти дав йому цю обітницю якусь, я не знаю. Ви дивіться, от я собі так допускаю, ми добре знаємо приклад Анни, коли вона довго не могла мати дітей. І, можливо, тому Господь і не давав їй цієї дитини, бо Господь розраховував на то, що треба було пророка, який би прийшов. Дійсно, від Дана до Вірсавії, як написано потім, весь Ізраїль пізнав, що Самуїл удостоєний бути пророком від Господа. Но ви знаєте, був час, коли та жінка не могла завагітніти, коли вона не мала дітей. Вона довгий час ходила і плакала перед Богом. І суперниця, написано, там знущалася над нею. Но прийшов час, і вона дійсно прийшла перед Господнє лице, пообіцяла Господу і сказала, якщо ти даш мені цю дитину, то на всі дні життя його він буде назареєм для Господа. Там, я дослівно не цитую, але вона казала, що вина він не буде пити. Вона його посвятила для Господа. І я кажу, можливо, Господь чекав, щоб прийшов той час, і вона посвятила цього хлопчика для нього. І, можливо, Господь в тебе щось чекає в твоєму житті, якихось змін, я не знаю. Але їх потрібно Привести. Потрібно цю обітницю, можливо, якусь Богові сказати. Можливо, вона в чимось допоможе. Другий приклад, який ми добре знаємо, пам'ятаємо за Якова, я так просто бігло скажу. Ми пам'ятаємо, коли Яків обіцяв: Господи, якщо ти мені даш, я тобі дам, правда? Оці приклади ми добре знаємо. Знаємо негативні приклади про Ієфая, коли він йшов з війни, йдучи на війну, він пообіцяв: Господи, якщо ти дасть перемогу, то все, що вийде перше з воріт, я його віддам тобі. Нероздумана обіцянка. І я знову кажу, ми про неї часто пам'ятаємо. Не потрібно давати поспішних обіцянок. Но коли ти зважив, коли ти добре розсудив, Господи, поможи мені в цій справі, а я тобі взамін щось дам, це є Божа практика. Я, знаєте, коли став отак дивитися по Біблії, що Господь говорив на рахунок того, я навіть досить таки здивувався. Коли я просто так став дивитися по закону, наскільки багато Господь говорив про обітниці. Що це є Божа біблійна практика іменно обітниць, коли народ Божий щось обіцяв Богові взамін на те, що Бог його почує. Я просто зачитаю, дивіться, це книга Левит, сьомий розділ. От закон Божий, це, це йде закон про жертвоприношення. Були різні жертвоприношення, ви знаєте, була жертва за гріх, була жертва всепалення, була жертва там, по повинності, була мирна жертва. І одною з видів жертви це була жертва по обітниці. Коли людина щось обіцяла Богові: Господи, якщо ти мені вийдеш на зустріч в цьому питанні, я тобі принесу жертву. Це було конкретно, скажімо, прописано в законі. От я зачитаю, дивіться, сьомий розділ з шістнадцятого вірша. Якщо ж хто приносить жертву за обітницею або від ревності, тобто по бажанню, я хочу Богові віддячити, то жертву його слід їсти в день приношення і на другий день те, що залишиться від неї, їсти можна. А якщо щось залишилося від жертовного м'яса, до третього дня треба спалити на вогні. Там далі розказується. Я не буду вникати в деталі, просто суть. Бог в законі про жертвоприношення прописує умови, на яких людина має приносити жертву по обітниці. Бог давав людині можливість. Ти хочеш щось з мене получити? От, будь ласка, умова, по якій Господь, написано там в другому місці, буде благосклонний. Ти приносиш оцю жертву, і Господь, ти, ти вже розраховуєш на те, що Бог до тебе буде благосклонніше відноситись. Оце написано в Левитів, двадцять другий розділ, сімнадцятого вірша.
І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: оголоси Аарону і синам його, і всім синам Ізраїлевим, і скажи їм, якщо хто з дому Ізраїлевого або з прибульців, не лише ізраїльтяни, но і приходьки, які були з ними, прибульці, які оселилися між ізраїльтянами, чи за якоюсь обітницею або з ревності приносить жертву свою, яку приносить Господу у всепалення, то, щоб цим придбати благовоління від Бога, жертва повинна бути, і далі йде перелік. Тобто Господь каже, щоб приобрести благовоління перед Богом, має бути отака жертва. І далі він розказує, яка та жертва має бути, щоб вона не була крива чи сліпа. Далі Господь каже, якщо це по ревності, тобто ти просто хочеш Богові віддячити. Господь тебе благословив чомусь, і ти хочеш Богові віддячити. Там написано, ти можеш будь-яку жертву приносити. Тобто ти хочеш пожертвувати Богу дві гривні, будь ласка, жертвуй. Но якщо ти хочеш по, по обітниці жертву принести, то там мала бути добра жертва. До чого я це веду? Що якщо ти сказав, наприклад, певну якусь суму пожертвувати, певну якусь конкретну якусь справу, ти маєш іменно то виконати, якщо ти вже це пообіцяв. Но факт, дивіться, є фактом. Господь конкретно передбачає для людини, як вона може, а жертва це, можна сказати, матеріальне, чим людина могла задобрити Бога. Коли вона оцю жертву приносить, чи якщо людина йшла з далекої дороги, ви знаєте, щоб не вести з собою бика, людина могла там бика, наприклад, прийти і в Єрусалим і купити. Чи бика, чи вівцю, чи що би це не було. А це були гроші досить таки немалі. Це були досить таки немалі гроші і на той час. Все рівно воно все цінилося. Коли ми переводимо на сьогоднішній час, як я бачу, ми також, жертвуючи якісь фінанси, жертвуючи щось для Бога, чи для церкви, чи, чи хто дійсно нуждається комусь дати, ти теж можеш розраховувати на Боже благовоління в твою сторону. Ти можеш на це розраховувати, що ти Господові щось даєш, ти можеш розраховувати, що тобі Господь взаємно щось дасть. Як я кажу, це, від, це вже, знаєте, на рівні кожної людини, сама дивиться людина. І я, я вірю, що Господь зачастую ложе на серце. Що ти маєш пожертвувати, скільки? Або що ти маєш зробити? Це не обов'язково матеріально може бути. Від чогось ти маєш відректися, щось ти маєш залишити. В чомусь себе ти маєш посвятити. Ви дивіться, написано, що назорейство – це теж був обіт. Коли людина давала, написано обіт назорейства. Коли людина посвячувала своє життя, свій час, в зовнішній свій вигляд, вона посвячувала це для Бога. І Господь також приймав цю жертву. Написано, всі дні назорейства він святий для Бога. Коли людина щось певне віддає. Я кажу, це може бути різне, це може бути час, це можуть бути фінанси, це може бути якесь розположення сердечне. Це були діти, коли дітей посвячували. Є різна міра оцієї обітниці. Но просто, щоб ми дійсно розважливо до цього підходили.
В книзі «Числа», в тридцятому розділі, тут цілий розділ посвячений тому, я початок тільки зачитаю. «І переказав Мойсей синам Ізраїлевим усе, що повелів Господь Мойсеєві. І сказав Мойсей начальникам колін синів Ізраїлевих, говорячи, ось що повелів Господь, якщо хто дасть обітницю Господу або поклянеться клятвою, поклавши зарок на душу свою, то він повинен не повинен порушувати слова свого, але повинен виконати все, що вийшло з уст його». Знову Бог повторяє, нагадує це, говорить. Я вже не зачитую, там в Второзаконні про це говориться. І далі розказується, якщо жінка дасть обітницю Господу і покладе на себе зарок в домі батька свого, в юності своїй, і почує батько обітницю її і зарок, який вона поклала на душу свою, і промовчить про те батько, то всі обітниці її відбудуться. Далі розказується, коли дівчина вийшла заміж і дала обітницю, що чоловік має силу зняти ту обітницю. Інші там ситуації розказуються, коли дівчина не заміжня, коли вона вже старша, то вже тоді не знімається з неї. І от я, я до чого я це кажу? І от Господь прописує цілий розділ, як воно має відбуватися. І я кажу, на практиці Божого народу це часто було, коли в практиці люди використовували цей принцип Божий. Господи, ти дай мені, а я зато дам тобі. Ти дай мені, а я дам тобі. Ви дивіться, от, бо просто воно так виходить. Ми зачастую ніби не хочемо Богові щось обіцяти, але коли так дійсно подивитися, а що ми маємо? Що ми маємо? Дивіться, тікає той Яків від Ісава. Хотів вбити його, написано. Чекав тільки, коли батько помре, хотів вбити його. Нічого немає. Написано, поклав камінь собі під голову і так ліг спати. І от людина дивиться, нічого в неї за плечима нема. Біжить голий, босий в пустелі, десь треба ще далеко бігти. І він каже: Господи, якщо ти благословиш мою дорогу, якщо ти устроїш, що я добре туди зайду, якщо ти мені даш їжу, якщо ти мені даш одяг, то зі всього, що ти даш мені, я дам тобі десяту частину. Ну, здавало бися, ну ніби шкода тої десятої частини. Ну ж в тебе то нічого немає, Яків. Ти ж зараз то нічого не маєш. Я кажу, ми зачастую дивимося на ту частину, яку ми ніби Богові обіцяємо. Но ми не бачимо тих дев'ять частин, які в Якова теж не було, які він абсолютно їх не мав. І коли він Богові оце обіцяє, Господь виходить йому назустріч, Господь благословляє Якова. І ми знаємо, як Яків потім вертається з жінками, з дітьми, зі стадами, з верблюдами. Коли він з Ісавом зустрівся, він, вели... він був багатий чоловік. Як Господь благословив, скільки Господь йому дав.
Він йому потім віддав. І от я кажу, коли оцей принцип, Господи, дай мені, я так нічого не маю, що я маю? Я тобі віддам частину, все рівно ми якусь частинку віддаємо. От коли Анна принесла цю, цього Самуїла, там написано, що Господь потім дав їй ще багато дітей. І так собі думаєш, ходила би та жінка, можливо, би ніколи тих дітей і не мала. Так одну дитину віддала Господу, але скільки Господь ще їй дав оцього благословіння. Господь потім набагато більше їй дав, ніж вона Богові віддала. От Бог щедрий, Господь благословляє. І зачастую якусь маленьку частинку, чого ми віддаємо Богові, Господь дивиться. Книга Второзаконня, <clears throat> зачитаю дванадцятий розділ про практику, єврейську практику. дванадцятий розділ з п'ятого по сьомий вірш. До того місця, з четвертого, не те повинні ви робити для Господа Бога вашого, але до того місця, яке обере Господь Бог ваш, із усіх колін ваших, щоб перебувати імені Його там, звертайтеся і туди приходьте. Туди приносьте всепалення ваші. От дивіться, от ми часто, знаєте, дивимося на старий заповіт і на новий заповіт. І ми часто новий заповіт бачимо служінням благодаті. Коли Христос нас викупив, коли Христос нас благословив, коли Господь нас очищає від всіх гріхів наших, і по суті ми це все получаємо даром, безплатно. І якщо подивитися, як жили євреї, скільки з матеріальної частини свого життя вони віддавали для Бога, це приблизно навіть не йде в наше сьогоднішнє життя, коли ми десь там якусь десятину Богові віддаємо. Євреї набагато більше жертвували і приносили. Дивіться, приносили всепалення ваші, жертви ваші, десятини ваші, возношення рук ваших, обітниці ваші, знову ж таки сюди включено, добровільні приношення ваші, мирні жертви ваші, первістки великої худоби вашої і дрібної худоби вашої. І їжте там перед Господом Богом вашим, веселіться ви і родини ваші за все, що роби, робилося руками вашими, чим благословив тебе Господь. Здавало бися, стільки Богові приніс, ну де ж там та радість має бути, та стільки всього треба принести. І всепалення, і десятини, і мирні жертви. Первістків з худоби треба було приносити. От ти годуєш ту, ту худобу, родилася в неї перша дитина, а ти її маєш Богові посвятити, повністю просто. Ти її маєш Богові віддати. Первенець родився в Ізраїлі, його треба було викупляти, треба було гроші платити. Треба було прямо платити гроші. І я кажу, в євреїв воно назбиралося багато, оцих всяких пожертвувань.
І тут так, і дивіться, що цікаво, що Бог каже, що коли ви то все будете приносити, веселіться там, радійте, тому що Господь вас благословив. Ви би того всього не мали. Не дивіться, скільки ви Богові даєте. Ви дивіться, що це все Бог вам дав, скільки вас Бог благословив. Якщо ви частинку з того Богові віддасте, ви, вас все рівно Бог благословив, вам все рівно багато залишається. Ще просто кілька прикладів я закінчую. Книга царів. Книга царів, перша книга царів, перший розділ, двадцять перший вірш. От ми кажемо про Анну, яка дала обітницю Господу віддати Самуїла. Дивіться, в Анни був чоловік Єлкана, про нього також написано. І пішов чоловік її Єлкана, і вся родина його у Силом, і принести річну жертву Господу, і обітниці свої, і всі десятини від землі своєї. Чоловік раз на рік йшов, і тут написано, річну жертву приносив. Напевно, за гріхи приносилися жертва. Також він приносив десятини і також приносив обітниці свої. Раз на рік чоловік щось, значить, наобіцяв Богові. Казав: Господи, ти мені поможеш, я це тобі чи це тобі дам. Проходив час, і раз на рік він приходив і це приносив перед лице Боже. Друга книга царів, п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. Коли минуло сорок років царювання Давида, Авесалом сказав цареві: піду я і виконаю обітницю мою, яку я дав Господу у Хевроні. Бо я раб твій, живучи в Гесурі, в Сирії, дав обітницю. Якщо Господь поверне мене в Єрусалим, то я принесу жертву Господу. Людина живе в Хевроні. Не хоче людина там жити. Хоче жити в Єрусалимі, назад вернутися додому свого. І він обітницю дає Богові: Господи, якщо ти поможеш, що в мене добре будуть обставини, я переїду на добре місце життя, я тобі за то дам оцю жертву певну якусь. Отому я кажу, є різні сфери. Якесь устройство на роботі можливо. Господи, поможи мені. Людина може два-три місяці ходити без роботи. Господи, дай мені роботу. Дасиш мені роботу, дві зарплати тобі, наприклад, віддам. Ну ти ж так роботи не маєш, ти собі думаєш, Господи, шкода мені тих дві зарплати, виходить. Но з другої сторони подивися, ти й так сидиш без роботи. Якщо Господь тебе благословить, дасть тобі роботу, тобі важко дві зарплати для Господа віддати. Я як приклад кажу. А ці обітниці можуть бути різними. Просто до чого я це кажу? Що в практиці Божого народу, я не буду далі зачитувати, є багато місць. В псалмах дуже багато місць, коли написано «піду перед Боже лице, принесу обітниці Богові». Написано, коли Йона плив на цьому кораблі, і коли корабель став тонути, вже після того, як Йону викинули за борт, там написано, ті люди, які там залишились, вони кожен возносили обітниці Богові. Господи, збережи мене тут. І знаєте, зачастую воно є, коли людину так прижимає, Господу каже, Господи, Збережеш мене, буду тобі служити. От Бог мусить чомусь так доводити людину до такого вже тупіка. Господи, благословиш мене, я тобі дам. Господи, збережи мене, буду тобі служити. Хай Господь нам поможе. Я на цьому буду закінчувати. Кажу, не буду зачитувати цих місць. Якщо хочете, подивіться. Просто для мене то було досить цікаво, що, знаєте, дуже багато в практиці Божого народу було, коли людина каже: Господи, пошли мені, дай мені, я не маю. Но з того, що ти даш мені, я тобі частину якусь відділю. Хай Господь положить вам на серце, хай Господь вашим розумом, вашими думками керує. Можливо, треба устройство якесь в вашому житті, в якійсь справі. Подумайте, попильнуйте над своїм серцем, можливо, Бог положить вам на серце, що ви маєте Богові обіцяти. Хай це не буде, знаєте, опрометчиво, хай це не буде нерозсуждаюче. Но коли твердо ти рішив, подумав, зважив, Господь почує твою молитву, Господь вийде тобі назустріч. І хай Господь нам в тому поможе. Помолимося, хай Господь дасть нам мудрості, дасть керівництво в нашому житті.